На початку нашої з вами молитви, меси, Святої літургії, я вам запропонував, щоб ви тут були як ті, які служите. Не знаю, як часто ви це усвідомлюєте, що ви йдете на богослужіння, щоби давати, щоби служити. Якщо ви це не усвідомлюєте, тоді запитання, навіщо ви приходите? Ви приходите брати. Але якщо не буде додаткового моменту, що я йду служити, то може прийти такий момент, допустимо. Були такі ситуації, що приходить якась влада і скасовує священників. Та, ув'язнює священників, ув'язнює єпископів. Ми через це проходили. Що тоді відбувається з храмом? Що тоді вірники роблять? Тоді приходять у храм і моляться всі ті молитви, які є на месі. Приходять в храм, моляться святу вервицю. Чого? Тому що вони далі Богові служать. Богослужіння. Сьогодні Ісус ставить так запитання, що не можете служити Богові і мамоні. Це дуже глибоке, просте ствердження. Це ствердження можна би було так переставити трошки: кому служиш, людино, кому служиш? У нас є тільки дві можливості. Одна можливість – це служити Богові, а друга можливість – це служити мамоні. Що значить служити Богові і мамоні? Служити Богові – це проста і дуже глибока формула. Боже, все, що маю, є Твоє. Послухайте, все, що маю, є Твоє. Машина, всі гроші, діти, чоловік, жінка, одяг, телефон, час. Все, що маю, є Твоє. Чому? Тому що Ти, Боже, по-перше, від Тебе все маю. Нам здається, що, можливо, ми запрацювали, або ми щось там Так зробили, що ми маємо, бо ми це зробили. Якщо б ми побачили, то всі дари, вони є даром Божим. Дар життя, дар створеного світу. Гроші це ми придумали. Це не Бог придумав гроші. Це людський твір. Бог створив цей світ, щоб ми були в ньому добрими господарями, добрими служителями. А людина що зробила? Людина зосереджувалася на майні. Людина, яка служить майну, грошам, мати, ще більше мати, сторожити гроші, збирати гроші. Не йду до сповіді, бо не маю часу приготуватися, бо я дуже зайнятий. Чим ти зайнятий? Своїм життям. А чим найчастіше хтось зайнятий, хто не служить Богові? Він зайнятий грошима, здобутками, майном. То кому ти служиш тоді? Кому ти служиш? Служиш грошам. Тобто така людина, яка служить мамоні, служить грошам, він говорить, все моє, моє. І ще хочу. Той, хто служить Богові, він говорить, все моє твоє. Мало того, він говорить, все, що маю від тебе, і тобі віддаю. А людина, яка зосереджена на майні, все моє. Боже, не лізь сюди, дай мені ще. Все моє, моє і ще хочу. Це служіння грошам. І тут, знаєте, це, це диявол людину спокушає. Людина служить грошам. І що вона тоді хоче? Щоб інші люди служили кому? Мені. Ми тоді, коли служимо грошам, коли служимо мамоні, чесно скажу вам, ми тоді дивимося один на одного, як на так корисна мені ця людина чи не корисна? І цей сусід мені щось дає чи забирає? Ось цей сусід забрав у мене грушку, то він недобрий. А цей сусід мені щось дав, ага, він добрий.
Цей священник мені щось дає, ага, він добрий, а сей мені не дає, недобрий. А що ти даєш тому священникові, який тобі не дає? Як ти йому служиш? Як ти служиш церкві? Знаєте, у нас є дуже нездорова концепція, дуже нездоровий погляд на церкву. Що церква – це місце, де я приходжу у неділю і священник мені щось має дати. Церква – це місце, де єпископ щось має дати. А ти? А де тоді ти? Якщо ти не приходиш у неділю на святу месу, на службу Божу, то кому ти служиш тоді? Де ти тоді? Ліжкові служиш? Бо вчора попив, добре відпочив, або їдеш відпочити і не плануєш недільну святу службу, то де ти тоді? Кому ти тоді служиш? Де твоє богослужіння тоді? Як ти світові говориш «Христос воскрес»? Ви думаєте, війни чому? Чому війни? Бо люди закриті на Бога, служать для розвитку матеріального, пожадливість, для влади. І коли багато людей, які служать, живуть для себе, вони починають чим далі, тим більше заглядатися на наступне і наступне добро. Ну, вибачте, а ми не так? Потрібно більше грошей, більшу хижу, більшу хату, кращий комп'ютер, більший телевізор. І що для цього роблять батьки? Посвячують своє життя грошам, а не дітям. Кажуть, то дітям треба. А ви запитайтеся, коли мала дитина, чи вона потребує батька і маму поряд, чи вона хоче, щоб тато поїхав на заробітки і залишив малу дитину. Запитайтеся малу дитину, йому потрібні ваші гроші, чи йому потрібний поряд тато? І тоді людина жертвує із-за грошей, жертвує своїх дітей, своє подружжя.
Обманюючи, обманюючи себе і обманюючи тих людей, які навколо нього. Тому Ісус ставить остро запитання: кому служиш? Брати і сестри, я колись це зрозумів, дуже важливо, щоб ви теж спробували зрозуміти, у нас є тільки дві можливості. Ми або служимо Богові, або служимо чортові. Чорт дуже хитрий, він нас заманює, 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 якби добробут, гроші, влада, слава, що про мене думають, що про мене скажуть. Він так заманює. Але так насправді ми, коли не служимо Богові, ми служимо мамоні, чортові. Але служити Богові – це прекрасно. Це дає сенс, зміст життю. Це дає свободу, дає силу. Дає силу навіть під час війни. Служити Богові. Тому що людина, яка служить Богові, вона не дивиться на те, чи це мирні часи, чи це війна, чи це ковід, чи вона хвора, чи вона стара, чи вона з зубами, чи без зуба. Людина, яка служить Богові, вона служить завжди Богові. Навіть коли спить, вона служить Богові. Навіть коли втомлена, вона служить Богові. Це спосіб життя. Служити Богові – це спосіб життя. Але звідки народжується цей спосіб? Для того, щоб служити Богові, потрібно досвідчити любов Ісуса Христа. Тільки та людина, яка досвідчила любов Ісуса, як Він мене любить, ось як Він мене любить. Чи ви можете розповісти, як Він вас любить? Чи ви можете це розповісти? Якщо ви можете розповісти, як Він вас любить, як Він вас у сповіді звільняє, як Він нас у Євхаристії насичує, як Він знає ваші потреби, як Він допомагає вам через отця Йосифа, як Він вам допомагає через сестер, якщо ви можете розповідати історію, як Він вас любить, якщо ви розумієте, що Його смерть на хресті, ось як Він мене любить, ось як Він мене любить, Він мене не залишив. Тільки тоді, коли ви будете розповідати, як Він мене любить, та людина тільки, яка має цей досвід, як Він любить, як Ісус Христос любить мене, така людина, маючи цей досвід, хоче теж любити.
Як Він тебе любить? Зрештою, це батько і мама, тато і мама мали би передати дитині таку любов, як Ісус любить. Часто тому, що батько, тато, мама не зрілі в любові, то не передають дитині. Але Ісус не перестає любити. Ісус не перестає любити. Ісус, коли ми дивимося на Його життя, на Його стосунок, на Його хрест, ми бачимо, як Він нас любить. Він показує, що значить любити. Його хресна смерть, послухайте уважно, Його хресна смерть – це найвищий рівень служіння нам. Він так служить нам, що віддав себе цілком. Каже, немає більшої любові, ніж віддати своє життя. Немає більшої любові, як віддати своє життя. Ну це богослужіння. Віддання Ісуса себе до смерті – це любов до нас, це Його служіння до нас. Дякуючи цій Його любові, ми черпаємо постійну силу з Христа. Черпаємо цю силу звідси. Ісус – це любов, котру зрадили, Ісуса зрадили, Ісуса зрадили за гроші, Юда його продав. Так часами ми є зрадниками, бо зраджуємо Бога за гроші, за заробітки. Ми зраджуємо, коли ми не будуємо стосунок, ми зраджуємо. Перепрошую, що я так говорю остро може, але ви коли не приходите на недільне богослужіння, коли не будуєте стосунок з Богом, ви, ви зраджуєте. Sorry, але така правда. Це зрада. Це невірність. Але за що зраджуємо? За гроші, за комфорт, за емоції, за добробут, за безпеку. Але при цьому, навіть коли ми зраджуємо те, що показує Ісус, Він залишається вірним. Він не засуджує тебе. Він чекає, коли повернешся.
І нам з вами, брати і сестри, коли ми приходимо богослужіння сюди, ми служимо світові, що коли хтось захочеться повернутися до Ісуса, щоб Він тут в храмі знайшов віруючих людей. Бо та людина, яка захоче повернутися до Ісуса, застукає до храму, чи застукає до монастиря сестер, чи до отця Йосифа застукає, якщо не знайде людей, які служать, то цей світ пропав. Цей світ тоді пропав. Тому, брати і сестри, давайте не будемо себе оправдувати, що тепер такі часи, тяжкі часи, спочатку був ковід, тепер війна, і що ми не можемо служити Богові. Ми можемо служити завжди. Ми можемо служити завжди. Той, хто служить Богові, той буде служити йому вірно, чи в часи мирні, мирні, чи в час війни, в час хвороби, чи в час здоров'я. Просімо для, сьогодні для себе оцього духа служіння, цей вибір, щоб ми усвідомили, що наше життя – це богослужіння. І не чекаймо, що коли чоловік почне це робити, чи жінка, чи хтось інший, нам потрібно відкрити цей спосіб життя, богослужіння. Нехай Ісус, найвищий богослужитель, який втілився і показав нам, що таке любов, розіп'ята любов, яка воскресла, навчить нас цієї глибини життя. Амінь.